Твоє знайомство з аудіокнигою починається. Слухай фрагмент і шукай повну версію за посиланням в описі. Зустрінемося в розділі аудіо мобільного застосунку MEGOGO.
І ось стоять вони незворушні, мов двадцять чотири калькулятори під ворітьми пекла. Ерік Вюяр. Порядок денний. Запрошення, що надійшли телеграмою чотири дні тому, розвіювали сумніви. Столиця кликала. У понеділок, двадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року, о вісімнадцятій годині близько двох десятків найбагатших і найвпливовіших підприємців нацистської Німеччини, хто пішки, хто машиною з водієм, прибули на зустріч в офіційну резиденцію голови Рейхстагу Германа Герінга, самісіньке серце урядового та ділового кварталу Берліна. Серед присутніх були Ґюнтер Квандт, текстильник, який став китом збройової та акумуляторної галузі, Фрідріх Флік, сталеливарний магнат, барон Август фон Фінк, фінансова шишка з Баварії, Курт Шмідт, генеральний директор страхового велета «Альянс», керівники хімічного конгломерату І Г Фарбен і калійного гіганта Вінтерсгаль, та Густав Крупп фон Болен унд Гальбах, який завдяки вдалому шлюбу став на чолі металургійної імперії. За три тижні до цього Адольф Гітлер захопив владу в Німеччині після кулуарної угоди, за якою райхспрезидент Пауль фон Гінденбург призначив Гітлера канцлером. Тепер ватажок нацистської партії хотів пояснити свою політику групі промисловців, фінансистів, керівників і спадкоємців. Принаймні, так каже легенда. Підприємці сподівалися дістати роз'яснення щодо розвитку економіки Німеччини за нового уряду. Але марно. У Гітлера були свої плани і на цю зустріч, і на країну. До розкішної резиденції Герінга, світлі стіни з пісковику під червоною черепицею на південному березі річки Шпрее поряд із Рейхстагом, підприємці прибули вчасно. Однак їх змусили чекати. Нетерплячі цабе, незвиклі до такого, були не в захваті. Герінг, господар вечора, зласкавив гостей своєю появою лише через п'ятнадцять хвилин після призначеного часу. За ним ходив хвостом Вальтер Функ, коренастий лисань, який служив прес-секретарем гітлерівського уряду. Новий канцлер з'явився ще пізніше в супроводі Отто Вагенера, свого головного радника з економічних питань.
Балом заправляв Яльмар Шахт, колишній президент Райхсбанку, Центрального банку Німеччини. Як виявиться згодом, тут були всі четверо майбутніх гітлерівських міністрів економіки – Функ, Шахт, Герінг і Шмідт. Ця зустріч стала кульмінацією ретельної роботи гітлерівських посадовців, які роками налагоджували стосунки з магнатами, плекаючи в них віру в нацизм. Потиснувши руки підприємцям, Гітлер виголосив півторагодинну промову без папірців і запинок. Замість обіцяних розмов про економіку – широкий зріз поточної політичної ситуації. Переломний для історії Німеччини тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік став катастрофою. Поразка Німецької імперії в Першій світовій війні та революція в царській Росії, внаслідок якої до влади прийшли комуністи. Гітлер вважав, що настав час раз і назавжди покласти край боротьбі правих і лівих сил. Гітлер стверджував, що, підтримавши його сходження на пост фюрера, магнати фактично підтримають себе, свої фірми та статки. Приватне підприємництво несумісне з демократією, заявив сорокатрирічний канцлер. Це можливо лише коли народ має здорове уявлення про владу і особистість. Усе позитивне, добре і цінне, чого досяг світ у галузі економіки та культури, зумовлено винятково роллю особистості. Гітлер не сказав прямо про скасування профспілок, переозброєння, війну чи усунення євреїв із життя Німеччини. Однак натякнув, якщо хочемо розгромити суперника, то спершу маємо здобути абсолютну владу. Під кінець промови Гітлер пояснив, як це станеться. Уже через два тижні, п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, народ Німеччини визначить майбутнє країни, проголосувавши на загальнонаціональних виборах, останніх, за словами Гітлера. Так чи інакше, демократія впаде. Новий канцлер планував повністю викорінити її та замінити диктатурою. Незалежно від результату, попередив він, шляху назад не буде. Є лише два варіанти – витіснити суперника в конституційний спосіб або ж боротися іншою зброєю, що може вимагати більших жертв. Гітлер зазначив, якщо його партія не переможе на виборах, то між лівими та правими силами неодмінно спалахне громадянська війна. І пафосно додав, сподіваюся, німецький народ усвідомлює велич цієї години. Адже вона визначить перебіг подальшого десятиліття, а може і століття.
Як голова імперської спілки німецької промисловості, збройовий і сталеливарний магнат Густав Крупп був першим серед рівних у цій когорті підприємців та її уповноваженим представником. На свою першу зустріч із Гітлером шістдесятидворічний промисловець підготував розлогу доповідь про економічну політику. Утім, оскільки новий канцлер щойно закликав до розпаду німецької демократії, Крупп вирішив не починати діалогу про нудні економічні нюанси. Натомість він смиренно подякував канцлеру від імені присутніх за чітке змалювання його ідей і завершив невинними фразами про потрібність швидких ліків проти політичних хвороб Німеччини і нагальність створення сильної держави, яка сприятиме розвитку та процвітанню економіки і підприємництва. Вислухавши Круппа, канцлер австрієць не став чекати на запитання від аудиторії, який не розкрив справжньої мети цієї сходки. Гітлер лишив це на відкуп господарю прийому – Герінгу, а сам ретирувався. Герінг розпочав з утішної обіцянки стабільності. Він запевнив промислових і фінансових гігантів, що з політичним утихомиренням ущухне буря і у внутрішній економіці. Мовляв, жодних економічних експериментів не планується. Але щоб гарантувати сприятливий клімат для підприємництва, нова коаліція Гітлера має перемогти на виборах. Нарешті очільник Райхстагу дійшов до головного. Нацистській партії потрібні фінанси на виборчу кампанію. Оскільки гроші платників податків і державні кошти не можна використовувати з політичною метою, кола, не залучені до політичної битви, мають піти бодай на фінансові жертви, так конче потрібні нині. Підсумував Герінг словами Гітлера: оскільки вибори п'ятого березня без сумніву стануть останніми на подальше десятиліття, а може і століття, прохання до титанів підприємництва про фінансові жертви більш ніж обґрунтоване. Промовивши це, Герінг вийшов із зали, щоб ошелешені гості перетравили почуте. Слово взяв один вусань, економіст Яльмар Шахт. На відміну від двох попередніх ораторів, Шахт одразу перейшов до справи і запропонував зібрати три мільйони райхсмарок. На сучасні гроші приблизно двадцять мільйонів доларів. На виборчу кампанію нацистської партії та її партнера в націоналістичній коаліції – Німецької національної народної партії. Щоб захопити владу над країною, нацистам був потрібен коаліціант, але ненадовго.
Підприємці одразу ж визначили суми. Власники підприємств вугільної та металургійної промисловості з Рурської області мали скинутися по мільйону райхсмарок, гірничодобувної та хімічної – по півмільйона. Мільйон, що залишився, докладуть компанії з видобутку бурого вугілля, виробництва автомобілів, устаткування та електротехніки. Чоловіки домовилися, що сімдесят п'ять відсотків грошей підуть нацистській партії, решта дістанеться коаліціанту. На завершення Шахт промовив найкоротшу, проте найдорожчу фразу вечора. «А тепер у касу, панове!» Насправді запрошення Гітлера обговорити економічну політику було не лише приводом попросити мільйони на хабарі, щоб підмазати вибори. Гітлер і Герінг навмисне змовчали про важливу деталь – катастрофічне фінансове становище нацистської партії. Вона заборгувала понад дванадцять мільйонів райхсмарок, а наявної готівки було недостатньо для проведення кампанії під усенародні вибори.